Віруси в голові. Хочете прикол, вони у вас є. От той, хто дивиться це відео, і як охарактеризувати або знайти їх, чи є вони, чи нема. От представте, що ви щось хочете, але ви цього не будете мати, бо 1, 2, 3, 4, 5. Оці бо 1, 2, 3, 4, 5 це є оця от срань. То у вас в голові не має бути. У вас в голові має бути, ви хочете це, і варіанти, як ви досягнете цієї мети. Якщо у вас цього не мати, у вас є ця срань, цю срань треба викидати з голови. Другий варіант. Ви лягаєте пізно вночі спати, щось вам так некомфортно, незручно, щось вам бентежить, ви такі трохи на стрьомі, бо ви самі, блін, чорна хата, все якось так не камільфо, ну і трошки так, ну, стрімновато, да? От було таке, да? Вітаю. Такого не має бути. Чорна хата, мало світла, означає, що ви суперово виспитесь. Прикиньте. Дивіться, друге, банально всі страхи, що є. Ну, типу, ми як переходимо дорогу, ми дивимося наліво-направо, тут <laughs> безспорно. Но всі страхи, що ниття. Вічна незадоволеність чимось. От все погано. От, а що все погано? Звідки це взяло? Звідки думка у вас в голові взяла, що у вас в голові все погано? От що все погано? Представляєте, от ви можете, я не знаю що, завжди дивитися на ситуацію з двох сторін. З одної сторони завжди все погано, а з другої, ну блін, вроді прикольно. А от що? Як оці всі штуки забирати в голові? Перше, треба стати сильнішим за оці всі приколи. Стандартно вибираєте те, що ви найбільше любите в своєму житті, і від цього відмовляєтесь. Як стати сильним, відео теж є на каналі, там воно те же саме, але тут іменно так от буде. І друге, це афірмації, перепрошувати себе. Також. Третє, коли ви зробили оцих правильних виборів в житті, тобто ви трохи намучились, у вас було правильне життя, але ви, наприклад, вам весь час говорили одно й те же саме, наприклад, що у вас було 100-500 мільйонів страхів, і ви почали йти по них, типу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ви зрозумієте, що з кожним разом вони будуть все слабші, слабші, менші, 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 менші. Після того вони будуть такими легкими відголосками в вашій голові, що вони практично зникнуть. Тобто, ну, але це ви зробите. Поки ви живете з всякими такими нестандартними думками у вас в голові, ну, це все буде проблема у вас. Друге, що як перевірити, наприклад, у вас стаються випадково всякі неприємні моменти в житті. Наприклад, ви там замовили їду в закладі, вам щось попалось в їді. Вам принесли якусь тарілку, але от всіх вроді чисто, а у вас тут трошки вона в чомусь брудна. От вроді би така мелоч, блін, ну але от з якої радості брудна? У вас в житті що-то не так. Тобто ці всі маленькі моменти, які трапляються там регулярно, це признаки того, що у вас в житті щось не так, і вам треба з цим робити. Ви замовили суші, а вони якісь розлізлися, приїхали, блін, кур'єр, бляха, поки їхав, якось розтарбанив, така от фігня. Тобто, або у вас все чітко, або є у вас всякі набори таких дрібних моментів. Там, от ви прийшли, там, телефон заглючив, принтер не працює, комп не включається, якась програмка не відкрилась, всі оці такі дрібні, кофемолку хочете це зробити, вона не робить. Типу, от якщо є всякі отакі штуки, треба дивитися за життя, робити правильні вибори, ставати сильними. Самий жорсткий варіант, знову ж таки, блін, ну я просто мушу то добити, не добити, або скоро дещо буде по псилоцибіновим грибам. Міні зразу реклама, вони нормально роздупляють тих, хто багато прийшли в житті і реально тут натерпілись. Вони забирають ряд демонів, негативних всяких приколів у вас в голові і роблять ваше життя поярче. Но вони в нас тут заборонені. Ну, типу, купляти, оце ходити, копати, ще щось, у вас будуть проблеми. Но скоро буде, ще перевіримо легальний варіант, і я зроблю відео. Якщо все буде нормально. На що воно треба? Перше, от бачили всякі ці відео, як демонів виганяють з людей, типу, це, ну от така фігня. То я знаю, що жорсткий цей варіант, но чого вони заборонені? Бо хтось хоче, щоб люди тут мучились. Дивіться, у нас в країні алкоголь на кожному кроці, сигарети на кожному кроці, ну от трава, MDMA, псилоцибінові гриби заборонені. Після оцих трьох останніх речей люди практично перестають курити і практично перестають пити і починають вести нормальний здоровий спосіб життя. Ну чомусь воно тут заборонено. Знаєте чому? Бо нікому не вигідно, щоб ви жили нормальне, хороше життя. Система тут так побудована, і в нас є ці от закони, це вже факт. Щоб ви тут мучились і бухали, і збухувались, і подихали. Ну і ще курили сигарети. От зараз нова фішка, типу, оці всі пішли хіт, що це типу не куріння. Ну, лох не мамонт, лох не вимрет.